Ось тут диванчик на кухні є зручний. Я думаю, що кілька днів ти зможеш тут заночувати, спокійно каже мені син. Я промовчала, бо дуже була втомлена з дороги, адже приїхала додому у відпустку під самий Новий рік. Довго стояла на кордоні, я змерзла, хотіла прийняти душ та й їсти хотіла, тому не стала нічого говорити, хоча на душі в мене вирувала справжня буря. Сподівалася я на зовсім інший прийом, звичайно. Вдома ж мене не було 3 роки, я працювала в Чехії, поїхала на заробітки, як тільки син одружився. У нас був будинок, але без ремонту, тому що на ремонт ми не мали грошей. Ми самі ледве виживали. Я сина одна ростила, зарплата у мене мінімальна, а колишній чоловік мені зовсім фінансово не допомагав, навіть аліменти не завжди платив. От і довелося мені все тягнути самій. А коли Віталій виріс і надумав одружуватися, я зрозуміла, що мені нема чого вдома сидіти, треба їхати на заробітки, як інші жінки роблять, і собі старість забезпечу, і дитині своїй допоможу. Поїхала я в Чехію, там же кілька років працювала моя кума, і вона мені допомогла облаштуватись на новому місці. Спочатку було важко, все нове, чужа мова, не дуже добрі умови. Ми знімали квартиру, 6 жінок тіснились в двокімнатній квартирі. Можна було, звичайно, щось краще підшукати, але це коштувало б дорожче, а кожна з нас приїхала сюди, щоб щось заробити і відкласти, а не розкошувати. Але з кожним місяцем я все-таки звикала. У мене був план привезти гроші додому, щоб зробити гарний ремонт в будинку. Багато працювала, часу для відпочинку майже не було. Я все думала, ось-ось все закінчиться, я повернусь додому, де мене чекає моя сім'я. «Мамо, а для чого ти гроші складаєш?» – якось мене запитав син по телефону. «Ну як для чого? Будемо дім ремонтувати», – здивувалась я. «Пропоную не чекати, а вже починати. У тебе ж є якісь відкладені гроші», – каже син. На той час я мала всього 5 тисяч євро, але цих грошей уже вистачило, щоб почати ремонт. Син взявся до цієї справи дуже ґрунтовно. Він мені описав план дій, і мені все дуже сподобалось. Я навіть додому не приїжджала, бо мені хотілося більше заробити. А всі зароблені гроші я відразу сину додому відправляла, бо хотілося швидше побачити результат. Повернувшись додому, я була вражена. Наш будинок просто не впізнати. Зараз він виглядає зовсім по-іншому, ніж тоді, коли я їхала. Велика вітальня з вікнами до підлоги, дорогі вишукані меблі, а на стіні красувався величезний плазмовий телевізор. Віталій був задоволений собою, радісно звітував мені про пророблену роботу, показуючи одну кімнату за іншою. Я була в захопленні, бо все і справді виглядало аж надто гарно і дорого. Я навіть не сподівалась на такий результат, та мій син виявився добрим господарем, який вміло розпоряджався моїми грошима. «Все дуже гарно, синку, молодець. А де ж моя кімната?» – питаю. І тут виникла незручна пауза, після якої син запропонував мені спати на диванчику на кухні, назвавши його дуже зручним. «Мамо, це ж лише на час відпустки, ми вирішили, що тобі краще буде на кухні, тут і тепліше, і не будеш заважати нам. У нас зараз багато справ, та й гостей багато».
Ці слова проникли в мою душу, як холодний душ. Я, звісно, розуміла, що він став дорослим і тепер у нього свої справи, але відчуття того, що я зайва, коли я віддала всі свої сили, все життя заради нього, заради цього будинку, а тепер я ні до чого. Я ночувала на кухні, слухаючи, як мій син сміється з друзями, що прийшли до нього. Згадувала, як усе починалося, як я, втрачаючи сили, намагалась давати йому все найкраще, а тепер відчувала себе як чужа людина у власному домі. «Гарно тут у тебе, а дім уже на тебе переписаний», – почула я зі своєї кімнати розмову сина з його другом. «Ще ні, але я з днями планую з мамою про це поговорити. Нехай переписує будинок на мене, а то я стараюсь, а воно поки що ще не моє». «А якщо мама надумає заміж виходити?» – відповів син, і вони усі дружно розреготалися. Мені так неприємно стало, що не описати ніякими словами. Будинок зараз на мені, і я не збиралась його ні на кого переписувати, бо вже бачу, що в мене становище дуже хитке. Якщо вони мене зараз на кухню поселили, то де я житиму, якщо будинок на сина повністю оформлю? Чекати розмови з сином я не стала, а зібралась і повернулась в Чехію. Дітям сказала, що мене терміново викликали на роботу. Після того, що сталося, я розумію, що мені є над чим задуматись. Можливо, навіть варто припинити фінансування сина, а складати гроші собі на однокімнатну квартиру. Як гадаєте?